Доброго весняного ранку, дітки! А ви помітили, що з кожним днем сонечко все більше гріє землю і на вулиці стає тепліше. А як тільки стає тепліше, можна зимовий одяг змінювати на весняний. Вже можна не одягати надто теплий одяг, який ми одягали взимку. Люди ховають теплий зимовий одяг, а замість нього одягають легкий весняний. Малята, а ви знаєте, який одяг називають весняним? Весняний одяг – це тоненькі шкарпетки та колготи, светр або кофтинка, тоненькі штани. Дівчатка можуть носити сукні та спіднички. Також до весняного одягу належить легенька та тоненька куртка. Коли на вулиці йде дощик, можна одягати плащ. На голову одягаємо тоненьку шапочку, на ніжки взуваємо черевички або кросівки. Коли йде дощик, то взуваємо гумові чоботи. Дітки, до нас звернулися за допомогою хлопчик Данилко і дівчинка Марійка. У них є дуже багато одягу, але вони не знають, який з них зимовий, а який весняний. Давайте допоможемо їм і поскладаємо зимовий одяг у шафу, на якій намальована сніжинка, а весняний одяг у шафу, на якій намальована квіточка. Малята, у яку шафу ми покладемо теплі зимові шапочки, рукавички та шарфики?
Правильно, у шафу, на якій намальовані сніжинки. Дітки, а в яку шафу ми покладемо легенькі весняні шапочки? Правильно, у шафу, на якій намальовані квіточки. У діток ще є ось такі яскраві, теплі зимові курточки. В яку шафу ми їх покладемо? Правильно, дітки, у шафу, на якій намальовані сніжинки. А в яку шафу ми покладемо легенькі весняні курточки? Правильно, дітки, у шафу, на якій намальовані квіточки. Малята, підскажіть, куди ми покладемо теплі зимові носочки та теплий зимовий светрик? Правильно, у шафу, на якій намальовані сніжинки. Давайте ще покладемо на місце весняні штани Данилка та весняну сукню Марійки. В яку шафу їх треба покласти? Правильно, дітки, у шафу, на якій намальовані квіточки. Ось ми і допомогли поскладати весь одяг Марійці та Данилку. Зимовий до зимового, весняний до весняного. Дітки нам дуже вдячні, адже тепер вони запам'ятали, який одяг є зимовий, а який весняний. І я вам дякую, малята, за увагу! Наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!